Добрий ранок. <laughs> Я веду репортаж з місця подій.
Місце подій.
<laughs> На місці подій немає сходу сонця. От там має бути сонце, але зараз хмарно, і це велике розчарування. <laughs> Тому що я хотіла, вчора я бачила сонце, але я не мала з собою фотоапарата або камери. Вчора було перше розчарування, сьогодні друге розчарування. Це моя сестра Марія. Приємно познайомитися.
Я як Клінтон.
<laughs> Хіларі Клінтон. Да. І ми вертаємося спати, тому що нічого хорошого сьогодні нема.
Ну, хто вже там?
Завтра ще один подвиг.
Я не знаю. Увы.
В і ах.
Не знаю. От я.
Я бачила фотку з Нью-Йорк 50 чи 60 роки. І там з висоти на вулицю. І всі чоловіки в капелюхах. <laughs> Нема ні одного без капелюха. Зараз ця мода пройшла. Трошки дороги, бетонна стіна. Зустрілася природа і цивілізація. Природа і цивілізація. <laughs> А посередині ми. Хороша метафора.
Мурашок стільки. Морозиво якесь поклала, там ціле морозиво. Дуже багато мурах. Гадюк немає, змій немає.
І змій.
Комарі так обкусали.
Квіточка.
Горох.
Квіточка.
Горох? Горох цвіте.
Це горох?
Походу горох.
Серйозно? Це так цвіте горох?
Не знаєш це.
Може бути він.
А може такий дикий горох.
Може дих, і він так в'ється по цьому. По цих.
Ну, кукурудза колись була. Це з кукурудзою.
Думаєш?
І квас, дивись, а ну можеш попробувати? Це
Це не квас, я пробувала.
не пробувала? Я вчора жувала. Це щавель, щавель.
Щавель?
Щавель це є квас?
Да. Але мені здається, що це не квас.
Він якийсь такий жорсткий.
Да, бо я пробувала, так квас квасний, а це якесь непонятне.
Значить, це горох.
Проростки гороху дуже класно. Можна в марлі посадити проростки гороху. У воді.
Я дивилася один репортаж в Японії.
Не забув.
Там у них такі лабораторії, ну у них ж мало територій. А їсти то треба, їх багато, ще більше населення, як у нас. І я бачила, вони вирощують в таких лабораторіях, на таких стелажах з полками висувають їх, засувають, і там ростуть рослини. І ці рослини ростуть у мочалках. Ну, як в спеціальних таких мочалках, зелених, знаєш, без ґрунту.
Угу.
І вони їх удобряють якось там.
І потім що з ним робити?
Їдять. Ну, якби рослини, які вони навіть не бачили ґрунту. <laughs> Під спеціальним світлом там.
Угу.
Як інкубатор. Покажу, яку ми стежку пройшли. Потримай телефон. Я ще трошки познімаю репортаж. Я не спала, в мене синці підтече. Але це вже старе.
А я спала.
І те теж.
<laughs> Я спала.
От тут база відпочинку. Така. До речі, тут дешевше жити, як там у нас.
Да. А скільки тут?
Ну, бачиш, тут нема кухонь.
А тут нема кухні.
Нема кухонь, такі будиночки.
Тут тільки кімнатки здають, да.
Кімнатки, я навіть не знаю, чи туалет тут є всередині. Ні, скоріше всього, нема.
Ну, взагалі туалету нема. А там, типа там є мужський, чоловічий туалет.
Є. Да, тут таке літній душ.
Ага.
Але територія така непогана.
А скільки тут жителів нема?
Не знаю.
Тут десь було, от тут пише продажа білетів.
На Дніпропетровськ через Запорожжя.
Да. А тут деколи є оголошення, що продажа в Крим, там поїздки. Горе, ага, ні, це близько. В Крим там, ну, на якісь туристичні місця.
Ага.
В Асканію Нової.
Угу.
І
Зразу би ціну писав.
так ніхто ціну не пише. Тому що тут все бази відпочинку. Може, є пару жилих будинків, але все там трохи далі є.
Зелений чоловічок, типу, там стоїть.
Давай. Зелений чоловічок. Але то батарея.
Ну. Батарея, але тут люди.
Класно ці сонячні колектори. На кожному будинку є. Вже. Ну це вигідно. Навіть якщо великі підприємства, такі як цей Прибой, тут ця
Велика економія.
велика економія для країни в цілому. Нам не треба буде купляти енергію. <clears throat> Купляти енергію не треба буде. Це епічна драма. Ми прийшли додому і появилося сонце.
Але то просто сонце, бач, червоне.
От воно.
Сонце таке саме, як звідси. То не особо там аж таке.
Але то просто над морем воно класно його видно.
А то ж не видко, то ж туман. То ж не видко так, то просто буде кругле червоне, то не буде такого, типу, сліду червоного, да?
Було, ну, чуть-чуть буде.
Чуть-чуть.
Вчора було.
Та чуть-чуть уже й тепер.
Все, завтра йдемо опять.
Не знаю. Подивимось.
Ну, добре. Да, на цьому закінчується епічна драма. Ж камера не передає, яке воно червоне. А воно червоне. Ах.